Слава Богу, скажемо, як записано в Книзі Божій, до цього місця нас привів Господь. І цей час, що ми тут, це тільки милість Його, як співалося в псалмі, що по милості Його ми і живемо, існуємо, і все, все від Нього. Дякуємо Йому, що ми можемо зібратися ще раз, що у нас спокійно в нашій місцевості, і ми можемо разом прославити Господа. Ми хочемо, щоб ми, як віруючі люди, наша віра укріплялася, зміцнювалася, щоб вона зростала і була міцною. І знаєте, для цього не так багато потрібно, але потрібно дуже важливе. Від чого береться віра взагалі? Звідки вона береться, віра? Слово Боже написано: віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Тобто слух, який, яким Бог нам обдарував нас цим вухом, цим фізичним вухом, щоб ми чули Слово Боже, і тоді наша віра буде рости, буде зміцнюватися. Віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Знаєте, як важливо мати цей орган вухо, щоби чути. Е, до речі, люди, які, ми говоримо, глухонімі, вони, може би, й могли говорити, але перше, що в них відсутній слух. Вони не чують, тому і вони не може в них розвиватися мова, тому що вони не чують. То чому е, в Англії говорять по-англійськи, а не по-українськи? Бо те, що вони чують від е, своїх батьків, від людей, те в них залажується. І вони говорять такою мовою. Ми говоримо українською, бо ми е, чуємо її. <clears throat> Те, що ми чуємо, те ми і так ми і говоримо. Дуже важливо, е, щоб ми чули, що каже нам Господь. Але знаєте, Давид у псалмі, е, коли молиться до Бога, молився до Бога, він впевнений був, що у Бога теж є вухо, духовне вухо, через яке він чує, що говорить йому Давид. І коли ми молимося, ми теж впевнені, що Господь чує, його вухо не закрите, в нього слух ідеальний, і він чує все, що ми е, говоримо.
Давид у псалмі шістнадцятому каже: "Я кличу до тебе, бо ти почуєш мене". Він упевнений, каже: "Я того до тебе кличу, бо я впевнений, ти почуєш мене. Боже, нахили вухо твоє до мене і вислухай слова мої". От ми хочемо, що на, щоб наші молитви не доходили до потолка, а щоб вони йшли далі, щоб їх почув Господь. І Давид, знаєте, як хорошо бути впевненому, що Господь чує. Не сумніватися, що він десь пропустив щось, то те, що ми говоримо до нього. А так, як і Давид, і нам потрібно бути впевненими. Він каже, бо ти чуєш мене. Ти, і це так, Господь чує всіх, хто до нього взиває. А коли взиває в покаянні, то його вухо, ну, воно наближається, наближається до такої людини, він вислуховує її. А навпаки, хто відвертає вухо своє, щоб не слухати закону, це написано в притчах, щоб не слухати Слова Божого, того і молитва мерзотна. Тобто Бог таку молитву і, і не приймає. Він каже, <clears throat> він відвертає своє вухо, бо людина не хоче слухати настанов Божих. Ну, коли вона, людина не хоче слухати те, що Бог їй говорить, то чому має Бог слухати те, що вона говорить? Верніше, не скільки слухати, а ну, виконувати те, що людина просить. Коли людина противиться, вона не хоче е, приймати слова Божі, але коли їй важко, вона починає взивати до Бога. А Бог каже, слухайте, мені така молитва неприємна, вона мені не потрібна, я її навіть слухати не буду, тому що ти, людино, не хочеш слухати те, що я тобі говорю в слові своєму. Ісая говорить, Господь Бог відкрив мені вухо, і я не запе... заперечив, не відступив назад. Знаєте, можна, де Біблія говорить, можна слухати, но не чути. Можна слухати, но не чути. Не чути, що було сказано Богом. Знаєте, я себе нас і ловлю на такій думці теж. Буває, сидиш, слухаєш, но не чуєш.
Чому так буває? Значить, щось заважає. Щось заважає. Заважає, ну, найперше, навіть коли тихенько, от як ми зараз сидимо, ви можете чути, що я говорю, а не слухати. Десь думки відволікають, десь думки, ну, навівають думки. І я чую, що говорять. Ну, ну, отак якби залетіло в одне вухо, в друге вилетіло. А воно не осідає у тому в духовному вусі, не осідає в серці. Ісая говорить: Господь відкрив мені вухо, щоби я чув. І я не заперечив. Тобто я не сказав, що не потрібно. <clears throat> Не відступив назад. Господь відкрив вухо, і я готовий, каже Ісая, щоби почути, що він хоче сказати мені. Знаєте, як важливо ну, попильнувати. От ми збираємося десь годинка десять хвилин, годинка двадцять хвилин. Це не так багато. І як важливо хоча б цих, ну хай там півтора годинки попильнувати, щоб вухо було настроєне на те, що я чую, і щоб я слухав те, що говорить. Тому що, знаєте, десь важливо кожне слово сказане. Може бути, що ціла проповідь сказана, а тільки в цій проповіді одне слово, яке влучно сказано для мене особисто. І коли я неуважний, я можу це пропустити. І я скажу, або проповідь була не така, або сьогодні Господь мені нічого не сказав. А може він казав, просто ти не слухав, ти десь літав. Ти присутній тут, але десь літаєш. І як, як хочеться, щоб прийти в дім Божий недаремно, а щоб я вийшов звідси, і Господь мені сказав, як я говорю, хоч, хоча б одно слово. І Бог хоче, Бог каже, Ісая каже, Господь Бог відкрив мені вухо. Я думаю, що сьогодні ми всі чуємо, ну, можливо, хтось слабше, хтось краще, але, знаєте, Бог дав мудрості людям, розуму, і вони придумали ці мікрофони і колонки, щоб було ще краще чути. п'ятдесят п'ятий розділ Ісаї теж говорить: «Прихиліть вухо ваше і прийдіть до мене, каже Господь, послухайте, і жива буде душа ваша, і дам вам вічний завіт, незмінні милості, обіцяні Давиду. Прихиліть вухо ваше». Тобто Господь, ще раз повторюся, сьогодні хоче по-особливому до кожного із нас сказати щось важне для нашого життя. Він каже, прихиліть вухо ваше, будьте чуйними до мене. Що я хочу сказати вам? Ось рука Господа не скоротилася. Ісая п'ятдесят дев'ять.
для того, щоби спасати, і вухо його не стало тяжким для того, щоби чути. Я думаю, кожен із нас, він бажає, не просто хоче, а бажає, щоб Господь чув те, що ми говоримо його, йому, щоб він чув. І вухо його не стало тяжким для того, щоб, щоб не чути. Він каже, для тих, до тих, хто благосклонний до Бога, і Бог благосклонний до, до такої людини. Коли ми відкриваємо йому серце, і він близький до нас, вухо його не, не тяжке, щоби чути нас постійно. <laughs> Ми можемо подумати, що скільки можна йому говорити, чи там просити в нього, чи прославляти його, ну скільки можна. Але Бог каже, мені не надоїдає. Ви мені не надоїдаєте того, що ви поступаєте так, як я бажаю, а це мені подобається. І хорошо було би, якби наші молитви були би як той е, <coughs> фіміам, да, який е, возносять святі, як той фіміам приємний для Господа, а щоб і наші е, уста відкривалися, прославляли Господа, і Бог каже, мені приємно, мені не важко вас слухати, мені хочеться вас слухати. Даниїл, пророк Даниїл ще пише, дев'ятнадцятий розділ, ой, вибачаюсь, дев'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. <clears throat> Нахили, мій Боже, твій слух і почуй. Зверни свій погляд і подивися на руїни наші і на місто, де прикликалось Твоє ім'я. Адже ми покладаємось не на нашу праведність перед Тобою, але на Твоє велике милосердя. Господі, вислухай, Господи, помилуй, Господи, досліди і вчини, не барися заради самого себе, мій Боже, бо Твоє ім'я прикликалось на Твоє місто і на Твій народ. Знаєте, десь те, що описав Даниїл, зараз відбувається в нас, у нашій країні, і ми теж взиваємо до Бога і кажемо, прихили, почуй нас, Господі. Господи, почуй, помилуй, бо нам боляче, нам важко.
Господь стовідсотково Він чує наші молитви, чує наші прохання. Він готовий нам допомогти. Ми питаємо Його, а ще скільки? Чи ще довго? Ми хочемо, щоби зараз. Ми хочемо, щоби в цей момент. Але все залежить від Господа. В книзі Об'явлення, другий, третій розділ, там описується післання до семи церков. І останні слова до кожної із церков Бог говорить такі: хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Нехай має вухо, то духовне вухо, де ми е, чуємо, що говорить Господь, і слухаємо, вислуховуємо це все. Це нам проникає в то духовне вухо, де звідки воно, Слово Боже, не вилітає через інше, бо іншого немає. Це в нас, в людей, два фізичних вуха, і ми кажемо, не почув нічого. Його в одно вухо залетіло, в друге вилетіло. Духовне вухо, воно одне. І, і Біблія нам говорить, що те, що в це духовне вухо зайшло, Слово Боже, воно не залишиться без плода. Воно проросте в якийсь момент. І Слово Боже, знаєте, може сьогодні зайти в це вухо, прорости через декілька днів, прорости через роки, але воно не залишиться даремним. Слово Боже не, не, сказ, не говориться даремно. Ще зачитаю декілька віршів. Це Матвія, тринадцятий розділ, з тринадцятого вірша. Я тому говорив до них притчами, це каже Ісус Христос, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається, що до них пророцтво Ісаї, в якому говориться: слухом будете чути, та не зрозумієте, і вдивляючись, будете дивитися, та не побачите. Адже серце цього народу огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміти, не зрозуміли, і не навернулися, щоб я зцілив їх. На жаль, і в наш, в нашому часі, і в нашому народі таке відбувається. Очами бачать, очами дивляться, но не бачать. Не бачать, що дійсно живемо в останні часи.
Опять знову зробився, ну, зробився такий переполох на землі про Лос-Анджелес, чули, да, про ці пожари, війни кругом, катаклізми різні. Все відбувається, всі все очами бачать, дивляться на це все, а не бачать. Не бачать, що останні часи. Чують Євангеліє, слухають, а, ну, а, але не приймають це. Вже дійсно, я думаю, що Євангеліє, ну, майже по всьому лицю землі проповідано. Інтернет кругом є. І всі слухають Євангеліє, но не чують, що Бог їм говорить. Бог багато не говорить. Бог говорить одне із важливих. Він каже: сповнився час і наблизилось Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Що ж, це саме основне. Саме основне для людини. Тому що вічність, вона не за горами. І Бог, ну, пропонує, запрошує, говорить, що Царство Боже вже приблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Хай Господь поможе кожному, хто ще не в мирі з Богом, хто ще не примирився, чує Слово Його, чує Його Слово. Хай воно проникне в це внутрішнє духовне вухо. І така людина, Бог бажає, щоб виконала це, покаялася в гріхах і вірила в Слово Боже, вірила в Євангеліє. В Євангеліє – це те, що Ісус Христос прийшов в цей світ, пострадав за наші гріхи, помер за наші гріхи, Його розіп'яли на хресті, але Він воскрес для нашого оправдання. Він воскрес для твого оправдання. Він хоче і тебе оправдати. Душа, яка ще не примирилася з Ним. Він хоче, щоб ти зробила один крок в сторону Бога. Один самий важливіший крок у своєму житті. Покаялася в гріхах, вірила в Євангеліє і мала життя вічне. Хай ваше вухо, наше, моє, завжди буде відкрите для істин Божих, щоб ми їх приймали і по них жили. Амінь. Помолимось.